Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу підвести ну, якісь найперші підсумки вже цього дві тисячі двадцять четвертого року, а також поговорити трохи про свої плани на кінець року. Тобто, що я ще планую або хочу встигнути до кінця цього року. Для цього я використаю запитання тегу, який називається End of the Year або кінець року. Про існування цього тегу мені нагадала Олеся з каналу Literally Леся, вона ж мені скинула питання, за що їй величезне-величезне дякую. Тож сьогодні разом з вами ми пройдемося по цим питанням, підіб'ємо, як я вже казала, перші підсумки і вирішимо, що робитимемо далі. І перше запитання цього тегу наступне. Чи є книги, які ви розпочали читати в цьому році і плануєте завершити до кінця цього року? Звичайно, є і навіть декілька. До прикладу, я почала читати другу частину циклу Академію Зодіак, і я дуже хочу завершити її до кінця року. Також я почала читати другу частину циклу Boys of Tom and Chloe Walsh Keeping thirteen, і також хочу її завершити. Але найбільше, найбільше я хочу і планую дочитати «Присяжника» Брендона Сандерсона. Я почала читати його, здається, десь у вересні. Ми почали читати цю книжку разом з Дашею з каналу Книжкова Маньячка, домовлялися, що там будемо читати по п'ятдесят сторінок на день, обговорювати. Але так сталося, що і в неї не завжди виходило. В мене взагалі, як ви могли помітити, жовтень і листопад практично випали. Жовтень випав, листопад випадає трошки з читацького життя та й життя каналу. Тому я якось підзакинула, і я зараз на двісті сорок восьмій сторінці. Книга мені подобається, звичайно, мені дуже цікаво, що там буде далі, і я дуже-дуже хочу дочитати цю третю частину до кінця року. Наступне запитання – це чи є в мене книга, яка перекочує із осінніх планів у зимові. І, звичайно ж, є, і, звичайно ж, їх багато, але показати я вам хочу ту книгу, яка вас навіть не здивує, і це третя частина циклу «Місто півмісяця». Ця книга не те, що перекочує з осінніх планів у зимові, вона вже перекочувала у свій час з літніх в осінні, і якщо я не помиляюсь, навіть з весняних у літні. Ось така якась вона unlucky, якщо чесно, але справа здебільшого в тому, що мені останнім часом дуже не подобаються ось ці американські хардкавери. Вони погано розкриваються, в них дуже-дуже маленький шрифт, вони дуже великі, дуже важкі. І, чесно, відбивають будь-яке бажання їх читати. І спочатку, як ви знаєте, я просто переносила цю книжку з планів в плани, маючи твердий намір її прочитати. Але зрештою я вже зрозуміла, що, напевно, раз уже складається така ситуація, я дочекаюся третьої частини від видавництва «Небо», яка, до речі, має бути нібито скоро. Тим паче я й збираю цей цикл саме у виданні видавництва «Небо», а цю книжку я купила, тому що спокусилася е, додатковими розділами. Ну і також на той момент мені дуже хотілося прочитати третю історію, і я думала, що я не дочекаюся, і мені вона треба просто терміново, а вийшло <laughs> так, як вийшло. Тож так, ця книжка перекочовує в зимові плани, але коли я її прочитаю, це вже буде залежати від того, як швидко вийде третя частина у видавництва «Небо». Ось тоді, нарешті, я сподіваюся, я цю книгу прочитаю. Наступне запитання – це чи є новий реліз, на який я дуже-дуже чекаю. І я найбільше, найбільше чекаю на «Червоне повстання» Пірса Брауна від видавництва «Небо». Передзамовлення було, напевно, вже десь місяць тому назад відкрите, і я її передзамовила. І маю надію, що вона вийде все ж таки до кінця цього року, але я не знаю точної інформації, тому якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях, можливо, ви десь чули, коли вона має вже вийти. Можливо, вже і наступного року, але саме цю книжку з-поміж усіх зараз я чекаю найбільше, тому що вона мене дуже-дуже інтригує. Мені дуже хочеться почитати цю історію, досить популярну історію з досить схвальними відгуками, а також мені тут дуже подобається жанрове поєднання. Це і антиутопія, і наукова фантастика, і такий мікс мені дуже-дуже подобається. Тож найбільше я зараз чекаю на «Червоне повстання». Наступний пункт тегу звучить так. Назвіть три книги, які ви ще не почали читати, але збираєтеся прочитати до кінця року. Перша з таких книг для мене є «Трес зі Смарагдового моря» Брендона Сандерсона. Чесно кажучи, я планувала цю книжку читати, ну, мало не одразу, як тільки її отримала, але не склалося, але я дуже хочу прочитати її до кінця року. Адже на видання цієї книги я чекала так само шалено, як зараз чекаю на «Червоне повстання». Напевно, в мене були такі три основні книжки, які я дуже-дуже хотіла, і ще, здається, розповідала про них у своєму відео на початку року з анонсами книжок, на які я чекаю від видавництв. І це було «Червоне повстання», це було «Нефритове місто», яке я вже дочекалася, і це була «Трес зі Смарагдового моря». Тож дуже вона мене цікавить, хочу до кінця року з нею познайомитись. Ще однією книгою цього пункту є «Вовчі землі» Наталії Заруднюк. Нещодавно я отримала цю книжку на огляд від видавництва «Віхола», навіть розпаковувала в одному з відео класний, дуже красивий, дуже атмосферний бокс по цій книзі. Мене доволі таки заінтригувала анотація, а також атмосфера. Ось ця обкладинка мене просто манить. Манить у якісь нетрі лісу, загадкового лісу, чарівного лісу, химерного лісу. І дуже хочу познайомитися і встигнути це зробити в цьому році. Ну і останньою, третьою книгою цього пункту є книга «Фінал» Стефані Гарбер.
З цим циклом в мене так завжди якось смішно виходить. То спочатку я казала, що читатиму його тільки тоді, коли в мене на руках будуть усі три частини. Потім я не дочекалася, прочитала першу і другу і думала, що як тільки, як тільки отримую третю, одразу ж буду її читати. І ось ця книжка лежить у мене на поличках вже місяці два, напевно, якщо не три, якщо я не помиляюся, і я все ніяк не можу за неї взятися. Але я якось хочу вже закрити це питання, закрити цю трилогію, залишити її в цьому році, та й мені цікаво, поки я ще все пам'ятаю, пам'ятаю всі нюанси, цікаво прочитати саме зараз. Тож хочу, планую і дуже сподіваюсь, що мені це вдасться. Наступне питання тегу. Чи є в твоїх планах книга, яка ще може тебе здивувати і потенційно стати книгою року? Міркувала я над цим питанням, але все ж таки вирішила, що ні, такої книги в планах у мене немає. Я думаю, що з цим роком для мене уже все ясно, все зрозуміло. Я вже визначилася зі своїм лідером, напевно, кращого я в цьому році не читала і навряд чи вже прочитаю. Тому ні, такої книги в мене немає, але хто зна, до кінця року ще два майже місяці, ну трошки менше двох місяців, і все може статися. Наступне запитання, чи почала я складати плани на наступний рік? Чесно кажучи, почала, але доволі мляво. Немає в мене ще поки що ось цього заряду, ентузіазму, хочу те, хочу се, хочу інше, тому що, як ви знаєте, тільки нещодавно почала повертатися вже повноцінно до ведення каналу, тому що робила невеличку перерву, і так само я ще починаю тільки повертатися до активного читання книжок, і поки що аж так широко не замахуюсь, але в мене точно вже є декілька книжок, причому, знаєте, таких ем, потенціально п'ятизіркових, з яких я хочу просто почати свій рік. Але, напевно, про це ми поговоримо з вами у відео, яке також ви побачите незабаром. Це про мої плани на зиму, і там я вже вам розповім, які книжки я хочу скоро читати. І всі ці книжки мають бути, ну, супер цікавими, щоб якось знов мене м, захопити, налаштувати на читацький лад, якось так. Наступний пункт тегу я додала сама, і це книжкові серії, які я розпочала читати у цьому році, але не закінчила. Чому я взагалі вирішила додати такий пункт? Тому що я хотіла з вами поділитися саме тими серіями, які непокоять мене найбільше. Це були ті серії, які я мала закінчити цього року, все на це вказувало, вони цікаві мені. Але з певних причин я так до них і не повернулася. І також розумію, що, скоріше за все, я не встигну їх дочитати. І також в цьому пункті я маю на увазі завершені серії, тому що, звичайно, дуже-дуже багато серій я почала цього року, але вони ще видаються або ще тільки перекладаються і видаються в нас, їх я не рахую. А ось ті серії, які я вже могла б завершити, давно завершити, але не завершила. І, зокрема, це цикл «Золота бранка» Рейвен Кеннеді. Як ви знаєте, вже пройшов рік з того моменту, як я прочитала першу частину циклу «Блиск». Його я прочитала, здається, ще у грудні. І на початку року я так активно взялась, прочитала другу, третю і ось десь половинку четвертої. Ось у мене лежить навіть закладинка. А потім все, я постійно теж переносила цей цикл з планів в плани, збиралася його дочитати, але не змогла. Не схотіла, або я не знаю, що сталося. І ось в мене залишилася половинка четвертої частини, в мене залишилася п'ята частина. Ну і, здається, скоро вийде, чи, напевно, вже вийшла шоста частина, і я якось досі не можу зрозуміти, чи це логічне продовження, чи це просто якась фанатська книга, але дійсно, хотіла цей цикл закрити цього року, <laughs> але я точно, точно вже вам кажу, що цього не станеться. Ну, постараюся дочитати його в наступному році. Також це, знову ж таки, трилогія «Каравал» Стефані Гарбер. Я вже вам показувала ось цю третю книжку «Фінал», але її я хоча б планую дочитати до кінця року. Ну, також ще однією такою серією є серія Off Campus Ель Кеннеді. Серія повністю вже завершена, в мене зібрані на поличках всі книжки, я прочитала тільки першу книжку The Deal і, чесно кажучи, думала, що прочитаю і решта. Але поки що взагалі не тягнеться рука до цих книжок, і вже явно я не буду братися за них у цьому році. І останньою такою серією, яку я включила в цей пункт, є цикл Тахіри Маффі «Знищ мене». І я прочитала цього року перші три частини, а також декілька перших новел, і мені залишилося три останні частини, які нібито по відгукам мають бути ще крутіші за попередні три. І цей цикл я не читаю не тому, що я не хочу до нього повертатися, а от просто через те, що зараз у мене от в житті такий нечитацький, неканальний був період. Але ці книжки мене дуже манять, і я збиралася їх дочитати цього року. І тому в наступний пункт, а саме, чи є в тебе серія, яку ти плануєш завершити до кінця року, я хочу включити і ці книжки, ну і, звичайно, знову ж таки, Каравал Стефані Гарбер. Хочу, планую, планую дочитати їх до кінця цього року, але, знаєте, <laughs> одразу вам кажу, щось мені здається, що цього не станеться. Скоріше за все, <laughs> цей цикл перенесеться в наступний рік, але якщо відповідати на питання цього тегу, то Мені дуже яскраво згадується саме цей цикл. Наступний пункт звучить так: книжкова серія, з якою в цьому році ти вирішила попрощатися. Довго думала я над цим пунктом і зрозуміла, що ні, немає в мене такої серії, тому що, як ви знаєте, я все дочитую. Хтось із моїх глядачів колись писав у коментарях, що є таке поняття не читун, а є таке поняття як дочитун. Так ось, в мене дочитун завжди зі мною, я, як правило, завжди все дочитую, і навіть якщо якісь серії мені там не подобаються на початку, я все рівно читаю наступні книжки і даю їм шанс. Ну, звичайно, як правило. Але перебравши все те, що я читала в цьому році, я не змогла згадати чогось такого, що я прям вирішила кинути. Вирішила прочитати колись, колись, колись там потім, так, такі є, але щоб кинути – ні. Чи є книжковий цикл, який ти плануєш розпочати в цьому році? Є такий цикл, і це «Учень убивці» Робін Хобб, тобто цикл про ендерлінгів. Як ви можете знати, я брала цю книжку у свій челендж на цей рік, це десять забутих книжок, і ця книжка мені випала на жовтень. Я її ще не прочитала, але поки що я все ж таки хочу завершити цей свій челендж. В мене ще, в принципі, є час, тож я планую сто відсотків хоча б почати знайомитися з цим циклом. Це дуже великий цикл, і я планую його починати просто під кінець року. Тож це дуже яскравий представник ось цього пункту. Наступне запитання тегу – це чи є в мене книга, яку я вже бачу книгою року, і ніяка інша її не переплюне. І, напевно, треба було хронологічно цей пункт додати там до того пункту, який був на початку відео, тому що вже ця тематика підіймалася. Тож відповідаю відповідно. Е, так, в мене така книга є, і я думаю, що вже нічого її не переплюне. Наступне запитання звучить так. На скільки відсотків я виконала свої плани на дві тисячі двадцять четвертий рік? Із глобальних планів на цей рік в мене був тільки один виклик, один челендж – це вище згадані десять забутих книжок. На початку року я вибрала десять забутих на своїх полицях книжок, які вже давно купила, але все ніяк не можу прочитати. І раз на місяць я тягла папірець з назвою відповідної книги і читала. І, в принципі, я доволі таки відповідально, серйозно е, виконувала цей челендж, ось тільки наприкінці трошечки вже не встигла в жовтні прочитати ту книгу, яка мені випала. Але з тих десяти книжок в мене залишилося тільки дві. Це, як я вже й казала, Робін Хобб та її учень вбивці, а також Позолочені вовки Рошані Чокши. Тобто вісім книжок з десяти я прочитала, тобто плани свої річні я виконала на вісімдесят відсотків.
Але поки що маю надію і планую виконати на всі сто. Виклик дві тисячі двадцять четвертого року, який я вже повністю закрила. Ось таких якихось прям серйозних викликів, окрім десяти забутих книг, в мене не було, але в мене були такі персональні якісь плани, які я навіть особливо не озвучувала. Це, по-перше, нарешті познайомитися з Брендоном Сандерсоном. І я це зробила. В цьому році я нарешті відкрила для себе цього письменника, зрозуміла, що не розчарувалася, що він мені дуже сподобався, одразу став одним з найулюбленіших, з величезним кредитом довіри, тож я дуже рада, що нарешті я це зробила. Так само в цьому році я збиралася познайомитися з Террі Пратчетом, хоча з ним я була трішечки знайома, тому що минулого року читала його книжку у співавторстві з Нілом Гейманом «Добрі передвісники». Але все ж таки хотіла прочитати щось тільки-тільки його, і в цьому мені, до речі, допомогло видавництво Старого Лева, яке надіслало мені на огляд його книгу «Боженята», а також запропонувало взяти участь у великій колаборації з десятьма іншими блогерами. Ми разом читали цю книжку, знімали на неї відео. Знайомство моє було вдале, мені Террі Пратчетт сподобався, буду і надалі знайомитися з його книжками, але пунктик, скажімо так, я вже відмітила як виконаний. Ну і є ще одне досягнення, яким я дуже-дуже пишаюся в цьому році. Я нарешті, нарешті почала читати, почала знайомитися з двома циклами, про які я чула вже дуже-дуже-дуже багато років, які вже дуже-дуже багато років хотіла прочитати, але з незрозумілих для себе або з якихось дивних для себе причин я цього не робила. І нарешті це сталося. Зокрема, це цикл, про який я вже сьогодні згадувала, Тахіри Маффі «Знищ мене». Дуже давно збиралася його читати і нарешті, нарешті почала. А ще більше я радію тому, що я нарешті почала читати цикл Zodiac Academy, про який також чула вже багато-багато років. Збиралася читати багато-багато років, але все ніяк. Але нарешті. Я нещодавно прочитала першу книгу і навіть зняла відео для спонсорів, де ділилася своїми враженнями від прочитаного. Книга мені неймовірно сподобалась, вона явно увійде в топ року, але найбільше вона вразила мене тим, що в одній книзі було зібрано ну просто ледве не всі мої книжкові так. Колись, коли я випускала відповідне відео, яке так і називалося «Мої книжкові так», мені глядачі писали, хтось із глядачів мені писав, що спробуйте Академію Зодіак, там дуже багато ваших книжкових так. І я ще раз хочу подякувати цій людині, вона була сто відсотків права, там дійсно ледве не усі мої книжкові так. Я була дуже задоволена, дуже задоволена. І в мене було тільки одне питання, чому я так довго зволікала?
Чому я так довго відкладала? Я вже давно могла насолоджуватися цим циклом, тим паче він величезний, там дванадцять або й більше книжок. Але краще пізно, ніж ніколи, і я дуже рада, що нарешті розпочала, нарешті відкрила для себе цей крутезний цикл. Сподіваюсь, він таким крутезним буде і надалі, і, звичайно, буду читати і далі. Ну і останній пункт цього чудового тегу – це автор, з яким я планувала познайомитися у цьому році, але так і не познайомилася. І мені здається, був ще якийсь автор, але я не можу його згадати, але згадала я якраз про Ен Ка Джемісін та її трилогію «П'ята пора». Напевно, десь з літа я дуже хотіла прочитати цей цикл, цю трилогію, дуже хотіла прочитати її, зокрема, восени і ось так десь ближче до зими, десь, можливо, листопад. І, в принципі, в мене ще є час це зробити, але я розумію, що зараз вона в мене не в пріоритеті. Треба подочитувати трошки інше, щось цікавить зараз більше, тому, напевно, знайомство з цією авторкою я вже переношу у наступний рік. Що ж, друзі, ось я і відповіла на всі питання цього тегу. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої відповіді. Можливо, не на всі питання, а на ті, які вас зацікавили найбільше. Буде дуже цікаво з вами це обговорити, все це почитати. Пишіть. Також інші блогери, будь ласка, welcome, знімайте також цей тег. Мені буде дуже цікаво подивитися ваші відео, подивитися на ваші ось такі перші підсумки і найближчі плани до кінця року. Я дякую вам, друзі, за вашу увагу. Дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось, і якщо це так, будь ласка, підтримайте його лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступно спонсорство, і за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте доступ до двох додаткових відео щомісяця, а також до багатьох-багатьох відео для спонсорів, які я вже встигла назнімати. Також на одному з рівнів підтримки ви отримаєте доступ до ексклюзивного чату в Телеграмі, де ми зі спонсорами обговоримо книжки, серіали, якісь книжкові або не книжкові події. Там я ділюся в першу чергу тим, що я читаю, що знімаю, що купую, що в мене відбувається в житті. Тож, у кого є можливість та бажання мене підтримати, будь ласка, доєднуйтесь, я буду дуже вдячна вам за будь-яку вашу підтримку. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!